Погода у нас сьогодні, дивіться, яка класна. Наче бабине літо, але вже такий вітер морозний вже. Все. Мої орхідейки тут. Зараз вам покажу, дивіться, ось це чудо. Це чудо дивне якесь. Дивіться, який листок півметровий. Повикидало його, щось, не знаю, що з нею робиться. Це якась королевська, бачите? Це мені подарив, хто мені подарив? Це мені Оксанка, подружка моя, подарила. Вона працює зубним лікарем. Ну, я до неї не ходю. <laughs> Я боюся зубного. Так, дівчатка, дуже давно нічого вам не показувала. Така в мене декорація, бачите, мені подобаються такі квіточки. Ой, я ногті зробила. Уже давно, вже місяць пройшов. А я вам покажу розпаковку таку, начну з розпаковки. Знаєте, щоб ви сильно в шокі не були. Так, була в Екшені, зараз кое-що вам розкажу. Ну, хто проживає в Німеччині. Такі рамочки. Отакі дві наволочки купила на подушечки. Мені щось понравилося, таке не знаю чого. Надо було серебряне брати, я схватила це золотисте, ну, вже як є. Так, такі колготки собі взяла. Мені надо, бо в мене скоро день народження. Хочу трошки прибарахлитися, знаєте. Так, оце такі вісюльки, вогники. Ось дивіться, якого щелкунчика. Я йшла і встріла знайому. Вона каже: "Що ти купила?" Та кажу, купила ось у Діда Мороза. Вона як почала з мене сміятися, каже: "Та це щелкунчик, а не Дід Мороз". Ну, кажу, вибачте, там знаю, як він називається. Дивіться, які балеринки. Дві штучки таких взяла балеринки. Отакі взяла, дівчатка, пластир, якщо спина болить, бо щось в останнє время болить, поболює. Наклеїть, він такий перцевий, хороший. А це така сама друга. Це теж друга ця балеринка. Та пластикові. Це я не знаю, що. Це, я так думаю, це освіжитель воздуха. Так. Це щось для волос. Не знаю, дівчата, що це взагалі таке. Це купляла в Екшені. Оце все купляла в Екшені. Ні, оце тільки в Тікі Максі купляла. Так, це теж купила така помада. Якась олійка чи помада, чи хто його знає, що воно таке, не знаю.
Такі шоколадні кульки, і там маршмеллоу. Це такі на подарунок, бо я хочу. Зараз вам щось скажу. Так, а ще друга рамочка, бо зараз забудуся. Дівчатка, є отакий шампунь. Дуже-дуже класний. Купляйте і купляйте, як я. Сразу три. Шампунь, який лікує. <laughs> Голову не лікує, але лікує, якщо там висипало, знаєте, або алергія, або лупи багато, там якісь проблеми <laughs> з волосами, то цей шампунь лікує. Ви не повірите, але це, дівчатка, так і є. Його я ніде не бачила, це його тільки, це перший раз я його, ну, це вже другий раз купляю. В тому році я купляла і ніде не могла була знайти в Росмані. А це зайшла в Екшен, і він там. І я їх купила, забрала всі три. Шампунь взагалі обалденний. Три штучки купила. Відправлю одну доньки, одну мені, одну на подарунок. Так, оце всі мої покупочки. Дівчатка, ще дві тарілки такі купила. Я вже зняла наклейки, бо боялася, щоб не побила. Я хочу вам сказати, що я хочу, у мене таке бажання відправити два подаруночки. Ну, в честь того, що в мене така кругла дата, день народження. І хочу, щоб хтось ще порадувався. А як обрати? А оберемо так. По номеру, знаєте, я напишу. Хто напише коментарій перший і не знаю, ще який там 13-й, мабуть, моє улюблене число 13, 17. Дівчатка, як напишете, так і буде. Я побачу, що ви там напишете мені, що ви мені там пожелаєте. І я потім вам напишу, хто там, який коментар получить сюрприз. І відправлю вам. Але так, щоб до Нового року було, бо в мене 31 грудня день народження, Або, може, давайте так, щоб, знаєте, щоб на святий вечір, щоб було вам теж приємно. Це я щось таке придумала. Це їхала ж тільки в автобусі, щось таке думала, думала і придумала. Дівчатка, покажу, чим же ж я займаюся. Я ж така хазяйка, я ж така рукодільниця, що це немає ціни. Тут стірка, але не звертайте уваги, бо немає де сушити. Тут така хазяйка, щось захазяйнувалася. Я почала, дівчатка, в'язати отаку красоту, дивіться. Дивіться, це оця мохер на шовку. Дивіться, яке воно класне, до нього боюся навіть доторкнутися. Ниточка така тонюсінька, але я почала для себе в'язати шарф. Якась ікотка напала. А так, все йде по плану. <laughs> Все як завжди, без змінень. Ніхто нічого не робить. Це з остатків пряжі. У мене було багато остатків. Я зв'язала такий шарф 2 метри. Зараз вам покажу з другої сторони. Такий, не знаю, на що я його зв'язала, бо, знаєте, скучно було. Ну, все як обично. Все як обично. Щелкунчики мене вже ждуть того щелкуна главного. Це, дівчатка, такі справи. Боря стоїть. Все як обично. Ви все бачили, я вам вже все розказувала, нема нічого без змінень. Я зараз у відпустці на неділю, то хочу щось, знаєте, щось і зв'язати, і віддихнути. Коротше, роботи не початий край, тюлі треба постирати перед Новим роком. Не хочу нічого робити. У нас сьогодні, вчора погода така не очень була, а сьогодні, дивіться, сонечко, осінь. Ну все, мої хороші, всім пока, обіймаю. Чекаю вашого коментаря. Теж вам такий ракурс красивий взяти. Отакий. Всім пока.